Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «ПереФарбований лис». Це проект, у якому ми досліджуємо український світогляд і психологію через українську літературу. І його авторки Марія Діденко, психологиня.
І Валентина Мержиєвська, освітянка.
Ну що, друзі, уже сьомий сезон стартує.
Восьмий, восьмий маш.
Чекай,
Ми закінчили сім сезонів, цей буде восьмим.
та, а що? А я, я реально щиро думала, що це буде сьомий. <laughs> Ого, восьмий сезон.
Сьомий закінчився доволі давненько. Я дивилася, що у нас останній випуск сьомого сезону вийшов на початку листопада, тобто вже так, ну, десь майже три місяці, як ми не записували, і, сподіваємось, ви скучили.
Бо я скучила. Я скучила за записами.
Та, незважаючи на те, що в цьому проміжку у нас були ігри, це якби інший вид проживання літератури, який ми вигадали, але все-таки подкасти і перечитування класики, вони мають свої особливі настрої, свої особливі стани, і їх хотілося.
Хочемо поділитися новими якимись своїми усвідомленнями. Ми вже за сім сезонів розібрали дуже багато творів з шкільної програми. Всі великі твори, які на слуху, які пригадуються, які пам'ятають.
Насправді, там ще залишилось чимало в шкільній програмі. Окрім того, мені здається, що зміни неминучі. Мені здається, що ці всі сучасні обговорення і те, що ми проживаємо таку доволі критичну фазу через війну, і оце усвідомлення ідентичності, вони підштовхують до переосмислення і шкільної програми також, тому я думаю, що і її будуть переглядати, і там твори ще лишились, але так як ми вже казали в бонусному випуску, маємо намір виходити за межі шкільної програми і пробувати читати ті твори, які нас просто зацікавили, і, можливо, ті, які навіть колись були в шкільній програмі, але від них відмовились, але нам стало цікаво, чому.
Угу. Зараз дуже класна тенденція до дійсно перепрочитання і перевідкривання українських авторів, авторок. Мені дуже подобається, що зараз в книгарнях можна купити багато книг авторів, яких, про яких я навіть раніше і не чула, і навіть в школі не чула. А це, виявляється, велика частина української літератури і цікава частина. І я сподіваюся, що на нас чекає попереду багато відкриттів. І ми вже в процесі підготовки до цього сезону почали розбирати деякі твори не зі шкільної програми, і вони дуже класні, дуже глибокі.
Да, є тільки один побічний ефект від цього, що ті твори, які давно є в шкільній програмі, вони є в дуже багатьох форматах. Є друковані книжки, є аудіокнижки, є вже дуже багато обговорень про ці тексти, які можна послухати. А все, що таке давно лежало захованим, то, як правило, його мало, і читати ці тексти буде потребувати більше часу, тому що я зазвичай люблю слухати в аудіокнижках, але об'єктивно не все ще є в аудіо. На щастя, у нас є такі аудіокнигарні, як Абук, наприклад, як портал «Слухай». Багато різних видавництв починають разом з перевиданням паперової книжки не тільки робити електронний варіант, але й записувати аудіо. Тому все-таки я надія, що ми будемо бачити і чути ці тексти і в озвучці, тому що все-таки це два різних сприйняття – читання тексту і слухання аудіо.
Ти сказала, і я щойно подумала про те, що, мабуть, йти далі, виходити за межі от шкільної програми, це буде потребувати більших зусиль. Тому що, бачиш, складніше знайти книгу, для того, щоб її прочитати в паперовому форматі, потрібно піти в книгарню, купити, знайти, де вона є. Але мені здається, що це, знаєш, як за, за сім сезонів наші слухачі, слухачки доросли до цього моменту. І мені хочеться вірити, що ми змогли приколоти людей на українську літературу. І мене тішить, що це стає все більш популярним. І навіть ті книги, про які раніше я не чула, наприклад, про Йогансена, це, виявляється, український автор, їх вже теж можна знайти в аудіо. Хоча раніше я навіть і уявити не могла, хто це, що це.
Ну і для нас буде більший челендж, тому що питання вибору. Чим більш широкий вибір, тим складніше його здійснити, тому що неясно, за якими критеріями вибирати. Тобто раніше у нас було дуже просто, у нас було обмежене коло текстів, і ми вибирали ті, з якими ми самі хотіли розібратись, або ті, які е, цікавили наших слухачів, або моїх учнів, наприклад, вони теж іноді підкидали якісь теми. І е, це було простіше. А тепер необмежений обсяг текстів. Окрім того, є ж дуже багато того, що зараз літературознавці тільки відшукують, тільки відкривають вперше до публіки, які були раніше закриті. От не можна не відмітити оцю серію, яку видає «Віват» зараз, із передмовою, із поясненнями, чи от вже згадана багато разів серія «Увіхоли». Тобто тут же цінність не лише в самому перевиданні тексту, а в тому, що фахівці роблять підводку, розказують про це, те, що вони певним чином добирають самі ці тексти, що вони не просто хаотично з'являються, а в них є певна логіка показати знакові тексти або ті, які дійсно щось змінили, на щось вплинули. От я, наприклад, так чекаю, коли можна буде почитати «Сині етюди» Хвильового, тому що в багатьох подкастах інших літературних і в лекціях про Хвильового часто згадуєте, що ця збірка, вона вплинула на весь літературний процес того часу. Тобто не лише для цього автора вона була знаковою, вона вплинула на багатьох. І мені дуже хотілося б її перечитати уже зараз.
Я думаю, що буде відбуватися таке переформатування, тому що коли ми досліджували шкільну програму, то, по суті, це щось, що читали всі, і, в принципі, легко відслідкувати Ну, як легко, можна прослідкувати ці зв'язки наслідкові, нейронні, про те, яким чином вибори персонажів або мотивація їхня в тобі, якось, чи вона знайшла відбиток, чи ні. А зараз це вже такий, таке інше спрямування. Це вже більше про, ем, знаєш, з чистого листа. Відкриваєш і починаєш занурюватися. І, можливо, тут вже буде більше про індивідуальну якусь роботу, не колективні несвідомі речі відшукувати, а сам з собою нові думки.
Ну, я думаю, що буде багато зв'язків з сьогоденням, тому що ті твори, які були маловідомі, вони, як правило, чому були маловідомі? Бо вони не дуже шилися, наприклад, в радянський світогляд. І тому вони були або ворожими, і їх забороняли, або вони просто були, ну, неактуальними в той період, але цілком можливо, що вони зараз набудуть нового прочитання і нової актуальності. Але дійсно особливість буде, тому що, наприклад, ми раніше навіть зважали на те, в якому класі проходять цей твір, і в якому віці діти його сприймають, то зараз цієї прив'язки не буде. Ми будемо говорити переважно вже про дорослих людей, тому що, ну, мало ймовірно, що хтось з дітей чи підлітків візьме до прочитання класичну українську літературу в шкільні часи. Вони скоріш візьмуть або сучасних українських авторів, або якусь світову класику типу Гаррі Поттера. Тобто мало ймовірно, що хтось за часи школи добереться до якихось таких не дуже популярних творів. Хоча, хто знає, в одинадцятому класі, там, десятому, можливо, якраз оці наші двадцяті чи якісь інші періоди будуть цікавити людей. Подивимось.
Я тепер думаю, що в нас може відпасти значна частина аудиторії – освітяни.
<laughs> Ну, от і перевіримо. <laughs> Будемо якраз бачити, наскільки освітяни готові самі розширювати свої межі.
Ще в нас є деякі технічні моменти. Ми публікували випуски на всіх подкаст-платформах, але ми помітили, що на SoundCloud у нас дуже маленька кількість прослуховувань, і загалом якось наша аудиторія не схильна зараз слухати на SoundCloud, тому ми прийняли рішення більше не викладати туди. Тому слідкуйте за нами на YouTube, на Spotify, на Apple Podcast, Google Podcast, та будемо...
Google Podcast, Megogo, ен ве подкасти, там все лишилося.
Та.
Ну і вже зовсім скоро почуємося знову.
Дуже чекаю на аудіозустріч.